Якщо я розбуджу вас серед ночі і запитаю, що таке макроекономіка, ви маєте мені відповісти без запинки. Професоре, а, а можна скласти екзамен якось інакше? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Судовий процес над корупціонером. Він, як зазвичай, прикривається патріотизмом, помилкою, каже, що його підставили. Суддя тим часом задрімав. У цей час прокурор розійшовся. Та всі прекрасно знають про твої рахунки в офшорах, про дівчат неповнолітніх у саунах, що ти жодного рішення не ухвалював, якщо думав, що тобі це вигоду не принесе. Плювати тобі і на країну, і на закон. Суддя у цей момент прокидається та як закричить: «Та що ти собі дозволяєш, вискочко?» Німа сцена. Суддя зніяковіло. А, то ви підсудному це говорили. Тоді, вибачте, продовжуйте. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Чоловік розповідає другові. Я зустрічався з нею цілий рік, і ми вирішили одружитися. Єдине, що мене бентежило, це її молодша сестра, якій було двадцять років. Вона одягала мені спідниці та обтислі маєчки з великими вирізами. Перед весіллям вона зателефонувала мені і попросила, щоб я прийшов і подивився на весільні запрошення. Коли я прийшов, вона була одна. Вона сказала, що у неї є почуття і бажання, які вона не в силах подолати, та хоче зайнятися коханням зі мною тільки один раз перед тим, як я одружуся з її сестрою. Я не знав, що відповісти. Вона сказала, я йду в спальню, а ти, якщо хочеш, просто візьми мене. Я був шокований. Вона зняла трусики і кинула їх мені. Я постояв трохи, потім вийшов з дому і попрямував до своєї машини. Мій майбутній тесть стояв на вулиці. Він мене обійняв і сказав: «Ми дуже раді, що ти пройшов наш маленький тест. Тепер ми точно знаємо, що ти підходиш нашій доньці. Ласкаво просимо в нашу сім'ю». До чого ти це все? А до того. Завжди залишай презервативи в машині. Чим відрізняється життя одруженого чоловіка від неодруженого? Одружений чоловік живе собачим життям, його щодня годують і зрідка випускають погуляти. Неодружений чоловік живе котячим життям, гуляє щодня і його зрідка впускають погодувати. Циля стала перед дзеркалом і довго розглядає себе. За нею підглядає її чоловік Фіма і каже: «Знаєш, Цилічко, мені здається, що я покохав іншу жінку». «Що? Хто ця безсоромна?» «Зараз покажу, ось її фото». «Ха, так це ж я, тільки тридцять років тому». Саме так?
У маршрутці. Чоловіче, не лапайте мене за попу. А я й не лапаю, я руки від чебурека витираю. Про кішок і собак. Собака може вивчити до двохсот п'ятдесяти слів і рахувати до п'яти. Це відповідає людському трирічному віку. Кішка плювати хотіла на все твоє навчання, слова і цифри. Це відповідає людському віку в сорок два роки. Чоловік телефонує товаришеві. «Привіт, Михайле, приїжджай в гості, давно ти в мене не був». Та ні, якось не дуже хочеться. В тебе сусід алкаш просить на випивку, якщо не даси, то або колеса проткне, або машину подряпає. Не хвилюйся, я давно переїхав. У новий район? Ні, сусіда. Рабіновичу, припиніть уже ходити скаржитися на свою дружину в синагогу. Сімейне життя, щоб ви знали, це така тиха гавань, де ваш човен зустрічається з іншим човником. Так, це все так, ребе, але що мені накажете робити, якщо я таки зустрів військовий крейсер? Радянські часи. На бульвар привезли бочку пива. Продавець відчіпляє її, готується торгувати. Підходить чоловік. Скільки коштує вся бочка? Ну, рахуй, дев'ятсот літрів по двадцять дві копійки кружка, сто дев'яносто вісім рублів. Ось тобі гроші. Іди відпочивай, розважайся. Увечері прийдеш за порожньою бочкою. Добре. Продавець іде. Чоловік розгортає плакат. Пиво безкоштовно. Народ спочатку здивувався, потім почали підходити, потім черга утворилася, потім довга черга, потім натовп, матюки, крики, хтось без черги лізе, комусь не дісталося, бійка почалася, морди один одному б'ють, міліція приїхала, натовп розігнали, призвідників у відділок, чоловіка туди ж. Починають його пресувати. З якою метою спровокував бійку? І в думках такого не мав. Незаконною торгівлею займаєшся? Та ні. Безкоштовно людей пивом пригощав, є свідки. Значить, пиво крадене. Що ви, на свої кровні купив, маю право. Може, ти псих? Нормальний, у мене й довідка є. Гаразд, чоловіче, то навіщо ти це зробив? Навіщо свої гроші витрачав? У чому сенс? Гаразд, що вже, скажу. Людина, я вже не молода, до комунізму точно не доживу. А так хотілося подивитися, як же воно буде за того комунізму. Молода дівчина своєму хлопцеві. Коли ми одружимося, я буду втішати тебе щоразу, коли в тебе будуть проблеми. Але в мене немає проблем, Люба. <laughs> Коли одружимося, будуть.
Роботодавець і претендент. Роботодавець. У своєму резюме ви написали, що знаєте такі мови та технології програмування: Basic, T B, Q B, V B, V B A, V B net, C, C and C плюс плюс, for Unix, Free B S D, Q N X, C плюс плюс, V C плюс плюс, C плюс плюс нет. В ідеалі знаєте асемблер наступних процесорів I чотири нуль нуль чотири, I P чотири, Amiga, ну і тут список ще на дві сторінки, дрібно і докладно. Ну що ж, зарплата у нас за домовленістю, але гір золота ми вам не обіцяли. Максимум, на що ви можете розраховувати, це сто п'ятдесят тисяч євро. Претендент піднімає одну брову. Роботодавець. І тільки не треба весь робочий день мріяти про котедж на Канарах. Максимум, що ми можемо запропонувати нашим співробітникам, це п'ятикімнатна квартира в центрі Києва. Претендент намагається всидіти на місці і поводитися пристойно. Роботодавець. І не треба думати, що якщо у шефа красень Порш, то ви його теж отримаєте. Ваш максимум – це бі ем ве зет вісім. Претендент, не витримавши. Брешете. Роботодавець чинно. Ви перші почали. Режисер акторові. Ні, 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 не годиться. Ну що ж ти дивишся на партнерку, як на опудало? У вас же кохання, зобрази жадане почуття. Актор намагається щось відтворити. Режисер знову. Не вірю. Давай так. Ти уяви собі, що ти з найсильнішого похмілля, а перед тобою увесь зріст пляшка холодного свіженького пива. Лікарю, ми з дружиною часто сваримося. Що робити? Ходіть більше пішки, не менше п'яти миль за день. Це добре зміцнює нерви. Робіть так і зателефонуйте мені через кілька тижнів. Через два тижні дзвонить телефон. Лікарю, ваша порада дуже мені допомогла. Що, не сваритеся з дружиною? Ні, що ви. Адже я тепер за шістдесят миль від дому. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Зустрілися двоє знайомих. Я бачу, в тебе тепер пришиті всі гудзики. Відразу помітно, що людина одружилася. Так, це перше, чого навчила мене дружина за медовий місяць. Дзвінок. Чоловік бере слухавку. Алло, так, мамо, та знову посварилися. Та я пам'ятаю, ти казала мені, що вона стерва, і щоб я на ній не надумав одружитися. Ти була права, як завжди. Звичайно, я шкодую, що тебе не послухався. Я пробував, нічого не виходить. Це теж пробував. Хочеш з нею поговорити? Одну хвилинку, цілую. Потім кричить дружині. Люба, підійди сюди, будь ласка, тут твоя мама дзвонить.
Маленький син був із татом у зоопарку. Біля клітки з левом він запитав: «Тату, а якщо він з'їсть когось із нас, то на якому номері автобуса мені їхати додому?» А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Ховають відомого всій Одесі найбагатшого банкіра Соломона Каца. За труною покійного слідує колона розкішно одягнених людей у чорному зі скорботними обличчями. І раптом поруч із траурною процесією невідомо звідки з'являється скромно вдягнена жінка і починає голосно ридати. До неї тут же підходить один із організаторів похорону і ввічливо цікавиться. «Жінко, заспокойтеся, будь ласка, що вже тепер? Ви, напевно, були родичкою покійному». Жінка перестає ридати, витирає очі зім'ятою хусточкою і, схлипуючи, каже: «У тому то й річ, що ні».